Ми сьогодні в цьому місці зібралися, щоб ім'я Боже було прославлене. Те, що ми робимо в нашому житті, люди бачать, чи все, чи не все, буває не все. Але все, що, що можемо скриватися, це може бути відомим. Уявіть собі, що у вас є якась своя власна фірма, ви працюєте і ви себе рекламуєте в Google, і хочете, щоб були гарні відгуки. І у вас попадається відгук, як написано, що поганий. Ви відкриваєте відгук, поганий, типу, ну чого я поганий, я ж нібито стараюсь, роблю людям послуги, продаю щось, чи ремонтую, чи щось роблю, чому я поганий. І думаєте, хто це написав? Такі, так, ім'я, є написано ім'я, відкривайте аккаунт, ага, я знаю, хто це, треба з ним поговорити. До чого це я веду? Я сьогодні листав перегляди Google, відгуки, і знайшов інформацію про мою школу, в якій я вчився. Я вчився в школі восьмій, і написано «погана школа». І читав коментарі «нормальна, така, така, така і погана». Думаю, цікаво, написав не погана школа, а ну які ще відгуки є про інші місця? Читаю, написано «просто найжахливіша школа на планеті», але це не про мою школу, це про другу школу. А восьма просто погана. І думаю, ну я ж там вчився, там нібито ну, було нормально в тій школі, в той час, коли я вчився, може, помінялося. І чого я говорю про школу? Я пригадую себе в ті роки, як я був в школі, я був тоді віруючим, ходив на зібрання. І уявляєте, я вчився майже весь час, і ніхто не знав, що я віруючий, майже ніхто. Може, тільки двом людям сказав за весь час, за всі роки, тільки і заскрив. Мені вийшло. Ви чули такі історії, кажуть, слава Богу, провчився в школі, ніхто не знав, що я віруючий. Оце я такий один з них, який провчився, скривав і нікому не казав. І думаєте, це правильно? Я думаю, це неправильно. І я зачитаю зараз написано в Біблії Матвія десять тридцять два. Трошки заголосно здається мені. Матвія десять тридцять два. Отже, всякого, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм небесним. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся від того і я перед Отцем моїм небесним. Тобто написано слова Ісуса Христа, що ми повинні не соромитися, що ми віруючі, ми знаємо Бога, а навпаки, визнавати людям про це. І я коли вчився в школі, я це місце не виконав. У мене була опція виправити ситуацію. Я поступив в університет в Києві, і з чого я почав говорити з одноклубником, що я віруючий, ходжу в церкву, і з цього я почав говорити зразу ж, моментально. Мені було тоді важко, тому що я був дуже несміливий. В цей період я був, ну, до того, як я підступив, я був такий скромний, сидів вдома, там нікуди не ходив, і такий був, не роз... ну, мало говорив. І приїхавши в Київ, я старався помінятися. Я взяв таку маску на себе, що я такий спілкуюся всіма, там таке старався, я себе заставляв це робити. Ну, я так звик так робити трохи, але так не було до того.
І вже в університеті я вже говорив, що я ходжу в церкву, я себе не нав'язував таку людям, просто говорив, щоб вони знали зразу ж моментально. І були люди, які були зацікавлені, кажуть, знаєш що, я піду з тобою, з тобою в церкву. Ну, були такі люди, слава Богу. Тобто те, що я робив неправильно в школі, я це якось виправив частково, типу, вже в університеті. До чого це я веду? Що нам не потрібно соромитися Бога. Я зачитаю, що написано в Римлян один вісім. Римлян один вісім. Насамперед дякую Богові. Це не то. Окей, я процитую. Я був в Малині на з'їзді одному, і там була така фраза, цитата написана така головна з того з'їзду. «Бо я не соромлюсь Євангелія, бо це сила Божа спасіння людству». І це таке я читав, то й думаю, я не соромлюся. Я не соромлюся, але отако просто людям говорити, звіщати про Бога, якось трошки нема такої впевненості. Де ця впевненість береться? Її дає Бог. Якщо ми ставимо ціль, ми розуміємо, що ми є свідки Божі, що ми не просто віримо в Богу для себе, для своєї сім'ї і все, а ми йдемо далі. Ми говоримо людям, які цього потребують. Ну, звичайно, треба межа, бо якщо будемо сильно наполегливо, то буде таке ставлення, як до яких груп людей, що ага, це, це вони, не треба їх слухати. Ну, треба мати межу. Саме краще, я думаю, працює в людях це особистий контакт. Якщо ви людину знаєте особисто, ви говорите їй своїми ділами, а потім словами про Бога, тоді воно поступово. Все йде поступово, бо тако різко, типу, покайся, йди в церкву. Воно, типу, а в чому мені каються? Я ж, ну, ніби нормальний, так? І тут такий баланс між тим, що визнавати Бога і скривати або просто не говорити. І така фраза, що я буду ділами своїми проповідати Бога. Це добра фраза, але деколи цього мало, деколи треба більше. Був такий учень Ісуса Христа, він називався Никодим. Він був таємним учнем. Я зачитаю зараз коротко, е, написано це Іоанна третій розділ. Іоанна три. Був же чоловік із фарисеїв, ім'я йому Никодим, один із правителів іудеїв. Тобто він був фарисей, і він був тим, хто правив Ізраїлем. Тобто це була така серйозна посада в той час. І він прийшов до Ісуса вночі, не вдень, а вночі. А чому вночі? Щоб ніхто не знав, що він пішов. В нього було бажання знати більше. Але при людях запитати він соромився. Він не хотів, щоб його репутація, авторитет, він впав. Думаю, оце і фарисей таке питає, ні. Він пішов вночі. І би був вибір, піти вночі або не піти взагалі, що краще?
Не йти взагалі. Ні? Я за те, щоб піти краще вночі, ніж не піти взагалі. Ну, в нього би таке було переживання, а може це він, а може це Спаситель, а ми того пропускаємо його. Пішов вночі. Ми його не засуджуємо, що він пішов вночі. Тому що він був учнем з Христа, може він не розказував це іншим, але краще так, ніж ніяк, правильно? І написано другий вірш. Він прийшов вночі і сказав: Равві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, тому що ніхто не може творити таких чудес, які твориш ти, якщо не, якщо не буде з ним Бог. Тобто він аналізував те, що він бачить, що Ісус, учитель, робить чудеса такі, які інші не роблять. Це означає, що, можливо, інші були теж робили якісь там ознаки, так? Але такі, як Ісус, не робив ніхто. Тобто він зрозумів, що не може просто людина сама по собі таке робити, тільки має бути Бог з тою людиною. А Ісус не каже йому: ну так, ти правий, правильно, я ж воскрешаю, зроблю, щоб бачити люди, ну, здоровлюю, ти правильно вирахував, що щось не то, не таке, як всі, ні. А він каже йому про інше, говоримо про важливе. Фарисей, фарисей цей Никодим питає в нього, що ти з Богом, як переконується в цьому. Ісус йому говорить разом про саму цінність народження згори. В іншому перекладі це born again, знову народжений. І Никодим питає його, що це таке, як це так можна ще раз народитися? Ісус говорить йому, що хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народження від плоті є плоть, а народження від духа є дух. Ну і він пояснює детальніше важливі істини. І Никодим пішов після цієї історії, і він остався вірним Ісусу. Він ще згадується пізніше в Біблії, Никодим. Але який мінус, що ми бачимо в цій історії, те, що він соромився, він не хотів піти привселюдно, це щось, ну, з ним поговорити. Є ще одна історія про, про Петра, який відрікся від Ісуса Христа. Запи- записана Іоанна вісімнадцять двадцять п'ять. Іоанна вісімнадцять двадцять п'ять. А Симон Петро стояв і, і грівся. Тоді сказали йому, чи не з його учнів і ти? І відрікся і сказав ні.
Петро, він відрікся. Він мав попередження. Ісус йому сказав, що не заспіває півень, і ти мене тричі відречешся. Правильно? Я коли був ще менший, я слухав, думаю, не співає півень, ну, типу, якось так не міг зрозуміти, ну, чого тут півень взагалі, ну, відречешся. Зараз розумію, що це було ввечері було ці події, чи вдень, і ще доба не пройшла, ще півень не співав, типу, і вже, іншим словом сказав би, Петро, протягом двадцять чотири години ти мене відречешся. Це було б більш по-нашому, так сказати. А то півень, типу, якось я не дуже міг це зрозуміти, тому я не, не дуже жив в селі, часто, щоб зрозуміти це, ці такі цикли, що півень співається зранку. Але двадцять чотири доби і все, і ти відречешся. І, і аж Петро був такий, та я, я за тебе на смерть і все. І, і він відрікся. І заспівавши півень, Петро згадав і покаявся. Тобто він був засоромився, що він з, з, з Ісусом ходив, що він його знає. Він відрікся кілька разів, але потім він гірко заплакав, і він навернувся. І він з більшою силою вже відстояв з Христа і говорив про нього багатьом людям. Тобто це історія про людину, яка була засоромилася, скрила, собі сказала, що ні, а потім покаялася і навернулася, і вже далі з більшою силою це говорила. І ще зачитаю одну історію про самарянку, яка записана в Івана чотири сім. Іван Івана чотири сім. І приходить жінка із Самарії зачерпнути води, і говорить їй Ісус: дай мені напитися. І вірш десятий. Ісус сказав їй у відповідь: коли б ти знала дар Божий, і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти б просила його, і він дав би тобі воду живу. Ми знаємо цю історію про самарянку. Вона була з Самарії. Це люд, народ був, який був недружній з ізраїльтянами. Євреї їх не любили, бо вони вважали, що вони, ну, не євреї. Вони просто їх заселили з іншого місця, вони просто там жили на тій території. І це були люди, яких не обходили. Євреї, коли йшли, наприклад, до Галілею, то вони обходили або через море, або через інші народи, типу вони йшли напряму через, через Самарію. Ісус пішов напряму. Для нього це не була проблема. І що ми знаємо про цю самарянку? Вона почула про неї коротку інформацію, правильно, що в неї було кілька чоловіків, і той, що зараз він не чоловік. І вона повірила в ось цьому просто такому пророчому відкритті про неї. І вона пішла і сказала, написано двадцять дев'ятий вірш, ідіть, побачите людину, двадцять восьмий. Тоді жінка залишила свій глек і пішла в місто, і говорить людям. То це вже пішла реклама. Вона знала про Христа, що він Спаситель, і пішла говорити: ідіть, побачте людину, яка сказала мені все, що я зробила. Може, це Христос? Тоді вони вийшли з міста і пішли до нього.
Тобто ця жінка, самарянка, навіть ім'я написано її, вона почула про Христа, що він Спаситель, і вона не просто сказала своїм друзям тільки, вона пішла сказала цілому місту, людям. І це була така хороша реклама з Христа. І Самарія, вона також потім була, багато хто був спасений, пізнав Ісуса Христа. То підсумок хочу сказати, що в нашому житті бувають історії, коли ми буваємо, соромимося, обмежуємо звіщання про Христа, але потім ми розуміємо, що це неправильно, що нам треба про це говорити. І, і ці три історії про Никодима, який був тайний учень з Христа, потім про Петра, який відрікся, і потім він навернувся і служив ще більше, набагато більше, ніж після того, і про Самарянку, яка, пізнавши про Христа, вона почала звіщати людям. У нас є ці приклади, що якщо хтось серед вас може соромиться говорити про Бога, можливо, кажуть, а чому ти там не робиш те і те? Ну, мені таке не подобається, не хочу, може соромиться. То хочу, щоб нам Бог дав такої твердості віри і сказати, я не, не хочу, тому що це не корисно, тому що мене Бог простив, і Він мені дає нове життя, нове серце. І говорити такою мовою, щоб люди могли зрозуміти, бо використовуючи біблійні терміни, воно може бути незрозуміло. Щоб ми твердо сказали, що бо я не соромлюсь Євангелії, бо це сила Божа в нашому житті. Амінь.